Проведеш зі мною решту життя?
Поки смерть нас не розлучить.
Ми виграли.
5 мільйонів?
5 лимонів?
Боже, ми багаті! Тобто ви багаті з Пйотром. Пйотр. Треба його прикінчити.
Це є її план. Але у нас є свій.
Супер.
Супер!
Криза.
Праворуч! Хочеш мене вбити?
Як же я вам заздрю, сусіди.
Гори – ідеальне місце для вбивства.
Вона щось задумала.
Люби та довіряй, але, як кажуть, безпека понад усе.
Поздоровляю. Могли дружину вбити.
Боже.
Ця поїздка буде геть інша.
І тут я згодна.
Вони тільки чекають, щоб станцювати на наших могилах.
Якби вона зробила укол, тоді б убила?
Ну, вбила.
Бачиш.
Пйотрек! Ні! Ні! Я приготуюсь.